Які враження від сьогоднішніх змагань? Які емоції ви відчуваєте?
Сьогоднішні змагання були просто неймовірними. Вони надихнули мене на нові досягнення <clears throat> як у спорті, так і у житті. Я дуже радий, що зараз, навіть у важких територіях України, люди нарешті можуть почувати себе спокійно та вільно. Я хочу подякувати як організаторам цього змагання, <clears throat> так нашим улюбленим вчителям, так і учням. Але найголовніше, я хочу виразити свою подяку Збройним силам України, адже саме через них ми зараз можемо проводити це змагання, розмовляти українською мовою з гордо піднятим прапором. Дякую.
Як ви вважаєте, чому саме ваша команда здобула перемогу?
По-перше, дякую нашим тренерам за те, що навчили нас грати у баскетбол. Дякую громаді за те, що організували ці всі змагання, щоб ми змогли пограти. Думаю, ми виграли, тому що наша команда була згуртованою, грали в пас, не ображалися на одного, підтримували. Думаю, це призвело нас до перемоги.
Дякуємо. Що значить спорт для вас?
Спорт відіграє велику роль в моєму житті. Зміцнює здоров'я, виховує характер. Заняття спортом робить мене щасливим. Раджу всім займатися спортом, тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Дякуємо.
Що ви хочете побажати іншим командам?
Я хочу побажати успіхів в майбутньому, також провести роботу над помилками, також здорового змагальницького духу і наостанок хочу побажати всім нам перемоги.
Дякуємо вам велике.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.